Чоловіки, жінки і діти. Книжка дуже відвертої і глибокої поезії, де перемішано все, з чим і як ми живемо останні роки. Разючі зміни, біль, страждання, втрати. До збірки ввійшли тексти, написані протягом останніх двох років.
Основні теми, які лягли в цю книжку, це ті події, які відбуваються в Україні протягом останніх двох років. І вони близькі нам усім в Україні.
Житомиряни почули про передумови назв розділів збірки, як то глина, залізо та вогонь, що є спробою повернутись до первісного, до того, як усе починалося. Авторка переконана, це створення чоловіків, жінок та дітей заново, коли глина лягає на залізний каркас і запікається в вогні. Це те, що переживають люди, коли втрачають щось вартісне.
Такі вірші, така ваша, мабуть, уже певна місія, вона й дає можливість об'єднатися і донести ті цінності, які для нас всіх дуже важливі.
Вразили й ілюстрації до книги, вони стали її емоційним доповненням.
Такі речі єднають Україну, єднають нас з тими людьми, які зараз змушені шукати своє інше місце.
Авторка Юлія Мусаковська в цей вечір цитувала вірші, написавши в побажаннях шанувальникам: «Публіка в Житомирі тепла, уважна і страшенно енергетична. Приїду до вас читати ще».